Слава Україні, слава ЗСУ! Зараз хочу вам розповісти про події, які відбуваються в політиці. Основне зараз це можливе перемир'я. Путін уже показав нам, як він тримає слово, як його обіцянки були тільки на камеру. Бо, як ви бачили і чули, що Російська Федерація так і не дотрималася тиші. Скажу відверто, це було очікувано, в принципі. А от Україна запропонувала відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами, ракетами по цивільній інфраструктурі щонайменше на 30 діб. Ми запропонували це, хоча знаємо, що Москва скористається цією паузою, щоб нарити нових окопів, підтягнути резерви. Але ми бачимо, що Путіну зараз не потрібна пауза. Він хоче зараз зробити все, що може, поки має живу силу. От що тут скажеш? Можу лише повторити, що рано чи пізно, а путінські війська зупиняться. А коли це буде, то залежить не тільки від Збройних сил України, хоча це основне, наші козаки і герої. Це не єдине, що стримує ворога, а й багато залежить від підтримки наших партнерів, щоб вовремя давали нам зброю, щоб хлопцям було чим захищати Україну. От я дивлюсь на це все і не розумію. От чому у Росії розраховують на капітуляцію України? От я не розумію цього. І те, що є такий тиск на наше керівництво, дає Путіну можливість висувати свої вимоги. І це факт. От зараз ми бачимо з різних джерел, що Україну змушують визнати анексію Криму, відмову від НАТО, а можливо і втрату інших окупованих і неокупованих територій. Ну, от просто так комусь хочеться. Ну, от просто хочеться і все. Є інформація, що США розглядають варіант оголосити територію навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною. Тобто передати її під контроль Америки, і при цьому Запорізька атомна електростанція нібито постачатиме електрику на тимчасово окуповані території. Ну, вдумайтеся. Також розглядають питання скорочення нашої армії. Ну, естественно, що Захід не фінансував, не підтримував Збройні сили, ну, багато чого ще іншого. От моя відповідь на це все дуже проста.
Якщо Путін отримає винагороду територіями за свою агресію, і цей факт визнає Захід, це буде, знаєте, як постріл у світову безпеку. По-простому, це ніж в спину. А якщо розсудить масштабно, то якщо Захід визнає цей факт, то це буде суїцид західної демократії. Це якщо геть просто. Ну, це на мою думку так. Чи легше нам від того, що США з часом визнають свою помилку і дорого заплатять за неї? Звісно, нам цього не легше. Інше питання – це дії України і рішення Зеленського. Зараз багато хто каже, що у нього, тобто в Зеленського, немає виходу. Або немає на руках карт з козирями, як каже Трамп. Що я скажу по цьому поводу? Я вважаю, що це не так. Для порівняння скажу, просто не треба шукати внутрішні проблеми в Україні. Юлія Тимошенко – це вже є проблема. Все, що не робить Зеленський, все для Юлі не так. Дайте їй посаду, і тоді все буде так. От тепер я скажу для порівняння, що Зеленський – це є проблема не тільки для Росії, а й для Америки і всієї Європи. Хочеться це комусь чути, не хочеться, говорю так, як є. Знаєте чому? Тому що ніхто так не відстоював інтереси народу України, як це робить Зеленський. От давайте пригадаємо лютий 22-го року. Коли думали, що все пропало, України не буде. Але іменно тоді сміливі рішення президента Зеленського і впертість, повторюсь, впертість українського народу змінили ситуацію наоборот. На 360 перевернуло все. Мені здається, що зараз точно така сама ситуація. І зараз так само, коли всі кажуть, що все пропало, то одне жорстке рішення, одне, може змінити все. От я переконаний, що президент Зеленський реально оцінить ситуацію і зробить те, що треба зробити. А знаєте, що Зеленський може зробити? Відкрию вам маленьку тайну. Це моя особиста думка. А Зеленський може ввести в Україну стан війни. Далі треба розказувати, що буде? Поясню дуже просто. Фабрики, заводи, пароходи відходять державі. Україна стає на військові рейки. А фабрики, заводи і пароходи чиї?
Правильно, олігархів. Тому далі не буду розказувати, що буде чи що може бути. А я, наоборот, совітую, господа олігархи, щоб ви робили все можливе для скорішої нашої перемоги. Щоб не гинули наші хлопці, не гинули наші мирні жителі, діти, батьки, тих же хлопців, що воюють. Щоб ви робили все для того, щоб закрити небо над Україною. А на землі наші Збройні Сили України знають, що треба робити з ворогом. Тому, знаєте, я більше переживаю за сміливість наших партнерів західних. Щоб тільки зброю вовремя давали, а то вони говорять і обіцяють, як завжди, а з рук не випускають. Я вважаю, що зламати Зеленського просто нереально. Якщо хтось за це переживає, то зараз точно перестане. Я все поясню. Так от, людина, яка була готова померти в 22-му році, яку лякали російськими танками в Києві, ядерним ударом, на яку готували кілька замахів, просто не може здатися. Ну, от представте, це ж не секрет, що у перші години, не дні, а години війни Зеленському пропонували, що за ним пришлють літак, тікай, а далі будемо вирішувати демократичним шляхом це все. Відповідь ви всі знаєте, да? Це ж теж не секрет. Відповідь Зеленського: мені не треба таксі, дайте зброю, мене обирав український народ, і я з ним останусь до кінця, ми будемо захищати Україну. Це відповідь настоящого президента своєї країни. Подобається це комусь, не подобається, але Зеленський – це вже бренд. Це стандарт якості. І поряд із ним не стояли ніхто з попередників. І він не повірить у порожні обіцянки, бо на кону вся Україна. Я переконаний, що переговорники йому пропонують красиві умови гарантії особистої безпеки. І все таке. Ну, я впевнений в тому. Але гарантії особистої безпеки – це не для Зеленського. Це дійсно президент з великої літери. Знаєте, нас і досі рятує те, за що його критикували від початку президентської кампанії. Він інший. Він дорожить своїм ім'ям. Він дійсно зламав всі тренди української політики. Да, у нього, як у кожного, є свої слабкі місця. Да, він дуже багато робив і робить помилок. Він така ж сама людина, як і ми всі з вами. Але знаєте, я впевнено можу сказати, що він точно не зрадник. Тому я спокійний, бо він точно зробить правильні рішення. І там, де потрібно буде сказати «ні», то він так і зробить. Знаєте, якщо США захоче вийти з перемовин, бо Україна не хоче поступитися, то так і буде. Як цим скористається Російська Федерація і хто залишиться з нами з європейських партнерів, це вже друге питання. Але прийняти приховану капітуляцію, щоб запобігти капітуляції справжній, це не про нього. Тому одне хочу сказати: гордіться таким президентом. Такому президенту тільки треба сказати слава. От і все. Ну і традиційно, як же наостанок без Петеньки? І знаєте, я коли аналізую все, що зараз відбувається, то думаю, якби це при владі у нас був хтось із попередників, або, не дай Боже, сивочолий гетьман, ось тоді я б точно переживав би. Бо ця людина вміє любу, знаєте, от любу гедоту загорнуть у яскраву обгортку перемоги. Ви розумієте, про що я говорю? А знаєте, чому я так говорю? А ви зайдіть в інтернет і подивіться, коли запитали в Порошенка, яке ви вважаєте ваше найвизначніше досягнення за час вашої каденції на посту президента? Знаєте, що він відповів? А Порошенко відповів: я горжусь тим, що всі військові вийшли з Іловайського котла. Скажіть, як це можна назвати, як не цинізмом? Чи може він думає, що йому ніколи не прийдеться дивитися в очі матерям, дружинам, дітям тих воїнів, які загинули в Іловайському котлі? Але нехай це буде на його совісті. Знаєте, якщо бути вже до кінця відвертим, то я скажу так. Якби Зеленський не обнулив Порошенка, була б зовсім інша історія. Був би зараз губернатором Малоросії товариш Медведчук, а найвеличніший кондитер був би намісником царя і топив би, як і раніше, за співпрацю з великим руським народом. Оце воно було б. Ну, наконець-то Зеленський почув думку людей, і вже на сьогодні є радісна новина. Порошенко ознайомився з матеріалами вугільної справи і офіційно став обвинуваченим у справі про державну зраду за торгівлю так званими ДНР і ЛНР. Довго, звісно, йшло це розслідування, але я думаю, що воно до кінця дійде. І Порошенко понесе заслужене наказання. А що йому з Медведчуком і з керівництвом Російської Федерації домовитись про схеми постачання вугілля? Та це, знаєте, для нього це було як два пальці відманікюрить. От оце точно те саме. Але бачите, як Буває. Україна якось не прийняла цього схематозника, і він зараз є під санкціями і обвинувачення у державній зраді батьківщини. Саме тому Петя зараз знову почне качати, що це є тиск на опозицію, переслідування головного волонтера і буде розказувати про зраду країни Зеленським. Бо він хоче не в суді захищати своє чесне ім'я, а в політичних шоу. Оце і все, що йому остається. Телеканалів наприхватизував і думає, що може маніпулювати думкою людей. А я от ще хочу сказати про виступ Порошенка проти продовження воєнного стану. Це лише перша квіточка. Далі, будь-які державні рішення він називатиме зрадою. Вспомніть мої слова. От вспомните. Але скільки мотузочки не витис, все одно прийде час розплати. Наостанок хочу сказати коротко. Петенька, не хвилюйся. Нащадки тебе точно не забудуть. Навіть Остапа Бендера на друге місце поставлять. А нам, простим українцям, потрібно робити своє. Підтримувати Збройні Сили України, берегти своїх рідних, вірити у світле майбутнє України. І головне на сьогодні пишатися нашим президентом. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!